У сучасному світі, де електроенергія – це фундамент будь-якого виробництва, офісу чи навіть кавоварки на кухні, важливо не просто споживати електроенергію, а й контролювати її. І тут на сцену виходять аналізатори параметрів електричної мережі. Аналізатори мережі призначені для вимірювання, моніторингу параметрів електричних мереж. Вони дозволяють виявляти аномалії та проблеми в електричних мережах, оптимізувати використання енергії, забезпечувати стабільність та безпеку електропостачання. Основні параметри, які вимірюють аналізатори мережі, включають напругу, струм, частоту, потужність, електроспоживання та якість самої електроенергії. На основі зібраних даних можна не просто відреагувати на проблему, а саме основне – запобігти їй. І що важливо, підібрати правильне обладнання для компенсації реактивної потужності, захисту та автоматизації. В залежності від потреб замовника, компанія VectorVS може запропонувати однофазні та трьохфазні аналізатори, модульні або щитові, переносні аналізатори. Також аналізатори відрізняються за функціональністю і деякими характеристиками, наприклад, кількістю програмованих входів-виходів, наявністю інтерфейсів, наявністю та ємністю внутрішньої пам'яті, програмним забезпеченням та наявністю аварійних виходів. Аналізатор – це очі та вуха інженера, бо без точних даних жодне рішення не буде ефективним. Звертайтесь, команда VectorVS залюбки допоможе у підборі аналізатора мережі або з комплексним рішенням саме для ваших потреб.